Через 105 днів мені буде 40 років. Останніх 20 з них <laughs> я мріяла про ідеальне тіло, плоский живіт і, саме головне, без целуліту. Всім привіт! Мене звати Таїсія, і мені залишилось після цього дня 105 днів до дня народження. Я готова змінювати своє тіло, своє харчування, емоційний стан. І сподіваюся, ви зі мною підтримаєте мене. Я не показую, тому що я не знаю, чи я буду вправи правильно робити. Все я по надивленості буду в Ютубі дивитися вправи. Сама, які вже дуже багато років роблю, буду також робити розтяжку, буду робити, яка в мене була колись просто ідеальна. А тож я буду цим ділитися. Якщо когось буду надихати, це дуже буде круто. Сьогодні 14 травня, розпочинаю свій YouTube. Так що вітаю на своєму каналі. Я буду старатися кожного дня робити хоча б 15-20 хвилин вправи різні і ходити. Після роботи багато ходити. Ділитися з вами, що я їм, які вправи роблю. Все цим я буду ділитися своєю, так говориться, історією до змін, до 40 років. Зараз, до речі, в мене вага 70 кілограмів. Для початку я розігріваю тіло завжди, що б я не робила перед розтяжкою, а розтяжка в мене йде після кожних вправ, я розігріваю тіло. Останнім часом я абсолютно всі вправи роблю з гантелями. Сьогодні також з вами поділюсь. І ось такі прыжки, щоб тіло трошечки розігрілося. Я ще їх називаю лімфодренажними такими прыжками. А в соцмережах їх називають ще дофамінові прыжки. Я не знаю, чи я їх правильно роблю, надивилася цих інстаграмів, але воно дуже гарно розігріває тіло перед розтяжкою, щоб шпагат робити, мостики загалом зі спинкою. Для початку хвилин 5, а так як я вже частенько їх роблю, то хвилин 10 буду робити. Хвилин 10 я попригала, зараз розтяжечка, і все. І душ, і на роботу я біжу. Будівельна якась, наші хлопці, які робили в нас ремонт, залишили цю палку. Що за допомогою неї я роблю? Ось, і це дуже-дуже класно. Навіть коли я спішу дуже на роботу, або загалом кудись спішу, мені треба кожного ранку цією палкою помахати. Це моя така рекомендація, обов'язково візьміть це собі до уваги. Можете взяти швабру, палку швабри. І в кого болить спина, це номер 1. Дуже допомагає.
На сьогодні вправ вистачить. Все, що я робила, я вам показала, але я трішечки в більшій кількості це все робила. Розтяжки, самі ці прыжки. У мене зайняло це максимум все разом 15 хвилин. Зараз душ. І з приводу харчування. Планую і дуже хочеться, щоб в мене вийшло все-таки 2 рази в день харчуватися. До речі, раном я п'ю каву і обов'язково з чимось, щоб не на голодний шлунок, або якийсь кусочок сиру, або навіть та ж сама цукерочка солодка. Да, це неправильно, я хочу це змінити. Сьогодні я з'їла полуницю з кавою, 3 штучки десь так. І перше моє прийом їжі буде десь в 11-й, і другий прийом їжі буде десь о 6-й, десь так хочу. І, ну, в принципі, так все. Дуже хочу, щоб так в мене і було надалі, не рахуючи якихось подій, але щоб стабільно в мене ось так було 2 рази в день, без різних там перекусів і тому подібне. Надіюся, що в мене вийде. Інколи буду в блог знімати те, що я їм. І загалом, все-таки для розмаїття обов'язково будуть різні тут рубрики, що мені допомагає, які в мене тут гаджети для спорту. Це буде дуже цікаво, але все згодом. Тож, підписуйтесь на мій новий канал, я думаю, буде тут дуже цікаво, ви побачите точно зміни, я буду намагатися їх робити. Я це, ще раз повторюсь, я роблю для себе. Все-таки залишилось 105 днів. Але після того, звичайно ж, продовження буде, навіть якщо будуть зміни, а вони будуть.